На конференції, присвяченій плануванню сім'ї, медики розглядали загальні методи розпізнавання плідності. Особливу увагу присутні акцентували на природному методі, оскільки вважають, що на сьогодні він є ефективним та надійним. Його перевага в тому, що жінка самостійно визначає період планування вагітності.
Метод розпізнавання плідності, той метод, про який сьогодні стільки говорилося, він є достатньо ефективний, оскільки ефективність його сягає 99,8%. Метод є, скажімо так, пріоритетний для саме тих жінок, які з огляду на ряд різних причин, культурних, етнічних, релігійних, в даному випадку, в першу чергу релігійних, відмовляються від інших методів контрацепції чи планування сім'ї, а власне це є той альтернативний метод, яким вони можуть користуватися.
Лікарі зауважили, що майже кожна жінка може спостерігати за станом свого здоров'я та керувати змінами в організмі. Відтак це потребує терпіння та часу. Якщо жінка зважилася використовувати метод розпізнавання плідності, їй необхідно перебувати під наглядом консультанта, а також щодня вимірювати температуру та дотримуватись рекомендацій медиків.
Ці семінари по вивченню методів розпізнавання плідності дають можливість подружній парі, дають можливість жінкам приймати відповідальне рішення. І якщо народження дитини в сім'ї не планується, вони дуже чітко знають дні, коли зачаття дитини неможливо, і використовують їх як прояв подружньої любові.
Метод розпізнавання плідності є унікальним, адже дає можливість жінці жити в гармонії зі своїм тілом, вважають учасники конференції. А ще цей метод має суттєві переваги над контрацепцією, оскільки його використання не передбачає жодних побічних наслідків.
Ці методи, вони допомагають жінці, отже, знати, які в неї періоди, і вивчати, знати свою анатомію, фізіологію, знати свій менструальний цикл і планувати зачаття згідно з цих методів.
З медиками згідні й представники церкви, адже вважають, що метод розпізнавання плідності – це не контрацепція, а світогляд і спосіб життя у гармонії з Богом.
Короче говоря, каждый из нас.